Міський благодійний фонд «Реабілітація», керівник Георгій Корнієвський, в переддень Великодніх свят провів акцію милосердя у Ковельській виховно-трудовій колонії для неповнолітніх. За кошти спонсорів фонд придбав продукти харчування, предмети особистої гігієни, речі першої необхідності та пасхальні подарунки для вихованців колонії. А 36 засуджених неповнолітніх сиріт, які відбувають покарання в стінах виховно-трудового закладу, окрім індивідуальних пакетів, мали нагоду зустріти Великдень за святковим столом, про достаток якого потурбувалися організатори за сприяння начальника Ковельської виховної трудової колонії для неповнолітніх Олександра Філаретова. Понад 200 смачних солодких пасок для благодійних потреб приготували на Ковельському хлібокомбінаті, а учасники благодійного фонду реабілітації і місцеві меценати також попіклувалися про святковий настрій вихованців міського дитячого садка номер 6, шефство над яким фонд реабілітація здійснює вже кілька років поспіль. Великодні подарунки отримали також ті, хто перебуває в ізоляторі тимчасового утримання Ковельського міськрайвідділу внутрішніх справ. 1 травня Ковельське відділення Фонду захисту прав людини і релігійна громада храму Святого Миколая організували безкоштовні обіди для дітей з малозабезпечених сімей, які проживають в міському мікрорайоні Сільмаш. До цього безкоштовні обіди тут організовувались для одиноких та престарілих громадян міста. Уже вкотре світле Христове Воскресіння згуртувало нас навколо давніх християнських цінностей, терпимості, любові до ближнього, милосердя. Великдень знову і знову дав можливість нам осягнути важливість віри в духовне збагачення та моральне вдосконалення нашого суспільства. Надихнув у нас оптимізм, вселив віру, надію та любов у наші душі, наповнив добром і милосердям наші серця та помисли.